Кадзуо Ішіґуро – британський письменник японського походження. Його глибокі мовчазні романи дихають сумом, спогадами і людською вразливістю. Він пише про самотність і пам'ять, так, ніби шепоче забуту пісню серця. Той особливий смуток, коли ти дивишся на пейзаж, що був важливою частиною твого дитинства, і знаєш, що його вже не повернути. Роман «Не відпускай мене» Ішіґуро Кадзуо – глибока рефлексія про життя і втрату. Кеті, Рут і Томмі ростуть у закритій англійській школі-інтернаті, де здається, що світ безпечний і простий. Але поступово вони відкривають істину. Вони створені не для життя, а для служби, що завершиться надто рано. Ішіґуро ставить болісні запитання про те, ким ми є, чи можемо обирати свою долю і чого варте життя в епоху технологій. Коли Кеті було тридцять один, вона згадала своє дитинство, проведене у Гейлшемі, приватній школі в мальовничому куточку сільської місцевості. Минуле здавалося давно залишеним позаду, але поява двох друзів з Гейлшема знову повертає Кеті до спогадів. Вона малює картини безтурботного дитинства, але поруч із цими світлими образами виникають й інші спогади, моменти непорозумінь і напруження, які натякають на зловісну таємницю під лагідною оболонкою Гейлшема. І коли прозріння стає неминучим, троє друзів змушені поглянути в обличчя правді і про своє минуле, і про ті життя, які вони насправді проживають. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.